Всім вітання. Як бачите, частота виросла ще значно. Тепер дивимося на нагрівач. Температура так, 340, 350. Споживання 820 Вт. А лампочка 500 працює досить таки потужно, вона блікує. Працює у нас там ще дві лампи, але їх лампочка 500 закриває. І тепер бачимо, що у нас працює лампа денного світла і працює дві лампочки. Так, ці дві лампочки працюють із середнього трансформатора. Лампа денного світла працює із цієї сторони, а з цієї сторони вже у нас інший трансформатор. Тобто зараз зборка складається із трьох трансформаторів. Виключу, тому що трошки пахне озоном. Поле також з'явилося. Це те, що я анонсував, уже три трансформатори з'єднані послідовно. І, як ви бачите, із середнього трансформатора працюють дві лампочки сотки. Це хороший результат. Замість них зараз можна буде запустити, попробувати двигун. Що зараз я попробую зробити? Роблю зупиночку і попробую запустити двигун. Так, комутував на двигун. Споживання у нас 700-800 Вт. Так, це у нас дійсно, щоб були виходить з трансформатора. Он демонструє, що двигун працював саме із цієї системи. Те, що і було для нас важливо.
Тобто ми зараз можемо констатувати той факт, що із цього трансформатора я вже включав і говорив, що досить таки тяжко запустити лампочки, щоб загорілися, і тим більше, щоб закрутився двигун. І якщо трошки попрацювати, то можна ці всі питання вирішити. Головне розуміти процеси і як це все налаштувати. Це сьогодні таке буде коротеньке відео відносно зняття енергії із трансформаторів. Як ви бачили, працюють лампи. От, працює двигун, нагрівачі також працюють. Всім успіху і до нових зустрічей!